Росія у п'ятницю вранці здійснила ракетний удар по Харкову. Під обстрілом опинилися відразу два райони. Десятки поранених. Серед загиблих дитина та жінка. Їх тіла рятувальники дістали з-під завалів розтрощеного житлового будинку. Було пряме влучання ворожої ракети. Постраждала ціла сім'я.
Це родина, яка ще недавно повернулась до Харкова. Вони зробили ремонт у своїй квартирі. На жаль, загинула дитина, десять років, хлопчик. Тут зараз ще одна дитина перебуває з батьком і з мамою у лікарні і оказують їй допомогу.
А тут мне рад, что остался. Значит, день, День рождения второе, значит, сегодня.
He says, of course.
Ще один ракетний удар прийшовся по центру міста. Тут влучання в землю. Вибухова хвиля пошкодила будівлю в радіусі кількох сотень метрів. Автомобілі вигоріли вщент. Понівечені житлові будинки, квартири, офіси, кав'ярні та магазини.
Жах, що на душі. Пошкоджено взрывом все, что рядом. Наоборот, хочется выжить и всех убить. Какой ломать? Наоборот же, выжить хочется. Вы знаете, после первого прилета думали, отлично, а у меня прямое попадание в дом, что выжили, слава богу. А тут же ж рядом. Поэтому это лучший вариант. Тоже хорошо. Поэтому збитки. А что, и так денег нет. Главное, живы.
Папа мой, квартира, понятно. Там никого не было, слава богу.
Це жах, я не можу говорити, вибачайте.
За даними силовиків, росіяни обстріляли Харків ракетами типу «Іскандер».
За попередньою інформацією, використовувалася е, ракета типу «Іскандер», одна з модифікацій, зараз встановлюється, яка саме з модифікацій. Щодо повітряної тривоги, то її в момент влучання ракети не було. І, відповідно, вірогідніше за все, росіяни здійснили запуск цієї ракети «Іскандер» з території Білгородської області. Різні типи цих, цих ракет, вони можуть бути як крилатими, так і балістичними, квазібалістичними. Саме через це, можливо, через швидкість руху цієї ракети, не було і саме повітряної тривоги, оскільки вони мають свої особливості, як вона відображається на радарі. Вірогідніше за все, не було ні часу, ні показань на радарі для того, аби запускати повітряну тривогу.
Через ранковий ракетний обстріл щонайменше двадцять п'ятеро людей отримали поранення, зокрема, потерпілі з черепно-мозковими травмами, забиттями, переламами. Всі постраждалі відносно у задовільному стані. Всі ті родини, які через російську ракетну атаку потребують житло, у мерії пообіцяли з тимчасовим розселенням. Щодо понівечених будинків, то їх доля, повідомив мер Харкова, буде вирішена після проведення всіх необхідних експертиз. Поки ж міські служби на всіх місцях влучань прибирають наслідки ранкового обстрілу. Ігор Терехов вкотре закликав цивілізований світ звернути увагу на те, що відбувається з українськими містами.
Ви бачите, які руйнації є, які жертви є, тому світова спільнота не повинна наблюдати за тими жахами, які коїть російський агресор в Україні. І хочу сказати, що світова спільнота повинна об'єднатися навколо України, і ми повинні перемогти якнайшвидше.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Олексій Старенков та Єгор Мікенін. Харків новини.